Півроку. Так, всього шість місяців, один з яких вже минув на реалізацію закону про фінансовий моніторинг. Так, так, всі суб'єкти первинного фінансового моніторингу, а це, нагадаю, банки та інші фінансові установи, поштові оператори, страхові компанії, ріелтори, нотаріуси, адвокати та багато-багато інших повинні до першого січня дві тисячі двадцять першого року впровадити в своїй діяльності систему ідентифікації власних клієнтів. Ну і так, це задоволення не з дешевих, зате країна, котра впровадила такий інструментарій, стає інвестиційно привабливішою. Про плюси та мінуси фінансового моніторингу говоримо сьогодні, як завжди, з Романом Корнилюком та Данилом Глобою. Всім привіт, з вами YouControl і міні-серіал про фінансовий моніторинг в Україні. Минулого разу ми говорили про вплив фінмону на небанківський сектор і про виявлення кінцевих бенефіціарних власників. Посилання на випуск шукайте в описі до відео. А сьогодні поговоримо про переваги і недоліки фінансового моніторингу. Ну, почнемо, як завжди, з плюсів.
Завдяки певним сірим фінансовим операціям відбувається легалізація часто доходів, які отримані злочинним шляхом. Крім того, існує ряд операцій по фінансуванню тероризму, по фінансуванню різних незаконних видів діяльності. Фінмон – це добре.
Це заходи, спрямовані на покращення позиції України у світі, на прозорість бізнесу і, звичайно, на посилення іміджу України як партнера, економіки якої є прозорою.
Крім того, Нацбанк, будучи одним з головних регуляторів фінансового моніторингу, наголошує на тому, що дев'яносто п'ять відсотків українців не відчують жодних змін завдяки застосуванню так званого ризикоорієнтованого підходу. Іншими словами, на думку ен бе у, дев'яносто п'ять відсотків українців здійснюють неризикові фінансові операції.
Він є більш гнучким, ризикорієнтований підхід, він дає великі важелі впливу саме для суб'єктів первинного фінмоніторингу, банків, небанківських установ, щодо їхніх рішень про те, чи виглядає підозрілою та чи інша операція, чи не виглядає.
Все звучить чудово, але в мене особисто виникає думка, що держава хоче підкинути бізнесу додаткової роботи, а додаткова робота – це, звичайно, фінансові вливання.
І ще більш ретельно перевіряти клієнтів, це потребує додаткового часу. Певним клієнтам будуть відмовляти у проведенні певних операцій, у встановленні клієнтських відносин тощо. Звичайно, це викличе відток певної частини клієнтів.
Крім того, небанківський сектор, на відміну від банків, не має досвіду фінансового моніторингу. А це означає, що треба так непогано вкластись фінансово в свій розвиток, відповідно підвищивши ціну за послуги.
Додаткове навантаження на бізнес відбудеться. Воно вже відбувається у сфері банківській, і її розповсюдження, фактичне маємо на увазі, на е, спеціальних інших суб'єктів, звичайно, викличе е, певне гальмування цього бізнесу.
Водночас в законі не прописані конкретні кроки, котрі має здійснити суб'єкт первинного фінансового моніторингу, аби виконати його вимоги. Ну, до прикладу, як виявити кінцевого бенефіціарного власника.
Закон передбачає, що для визначення кінцевих бенефіціарів потрібно користуватися не тільки єдиним державним реєстром юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Проте, якими саме іще джерелами слід користуватися, закон не визначає. Закон визначає, що таке офіційні джерела даних, і визначає надійні джерела даних.
До слова, YouControl, котрий акумулює в собі інформацію з офіційних джерел, сміливо можна називати джерелом надійним. І, до речі, кейс про виявлення реального кінцевого бенефіціарного власника українського підприємства є в описі до відео. До речі, нещодавно ен бе у оприлюднив постанову, котра роз'яснює виконання фінансового моніторингу його суб'єктами. І в наступному випуску ми її детально розберемо. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. А на тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з YouControl.